В нашому регіоні, е, ну, якби отримати якісний посів, встигнути зібрати. Да? Тобто ми вистраюємо вже в залежності від своєї технологічної, ну, сівозміни по технології. А якщо ми беремо за основу технологію, наприклад, ну, беремо за основу е, рентабельні маржинальні культури і питаємося це все зв'язати, у нас може не вийти. Тобто ми не маємо впиратися в, в, або в технологію, да, там, або тільки в маржинальність. Це має бути якийсь певний гібрид. І якщо ми бачимо в полі, що, наприклад, є шалене переущільнення, да? Ну, у нас ґрунт переущільнився, ми маємо зайти туди з глибокорозпушувачем, розпушити там, чи з плугом вирівняти і почати заново свій там ноутіл, наприклад, або стриптіл. От як на тому полі, я бачу, що там проблема, і там зараз після цієї пшениці краще обробити це поле і почати заново. Тому що якщо його залишити в такому стані на весну, ви прийдете весною, а там переущільнення, і ви в це переущільнення почнете сіяти, у вас просто воно розійдеться, ну ви поняли, да? Тобто, тому що там структури ґрунту немає. Тому сьогоднішній рік знову ж таки показав, що е, ну, що мало того, що класична технологія вся зіштовхнулася з незрілим ґрунтом, і вони не змогли посіяти в оптимальні сроки. А ті, хто працюють по ноутілу або стриптілу, взагалі вони, ну, у них календар із станом поля взагалі не сходився. І люди не розуміли. Я також посіяв віку і овес, вона в мене, ну, я її сіяв там уже в, на початку травня, вона в мене не зійшла, тому що було, ну, сухе, потім пройшли опади, вона в мене зійшла всередині травня, ну куди її там, навіть в кінці травня, куди її залишати? Віку і овес в кінці травня. Тому я її пересіяв соняшником.
Ну, да, вона, вона, вона буде там двадцять сантиметрів.
Да, я її пересіяв соняшником, тому що немає смислу залишати.
Ну, людей багато, десять сантиметрів і зацвіла вже гірчиця. Що там буде?
Да, так само і тут. Вона, вона потрапила просто, да, в ті умови, в яких їй взагалі не було комфортно.
Не буде нічого теж врожайності ніякої.
Холодний ґрунт, прикритий рештками. Хоча, я ж кажу, він не переущільнений, тобто не можна сказати, що тут асфальт, ви ж самі бачите. Ну і решток достатньо.
Ну, якби все, все, все було нормально, тільки що сіяти не давало можливості.
Роль, вона б сіяла, аби анкерна сівалка була. Тому що диск, от він не стиглий ґрунт, він не сіє. Анкер — це
Диск сам по собі робить, якщо це двохдисковий сошник, він, якщо двохдисковий сошник, він завжди стоїть у вас під кутом.
не, не закритий рядок був.
Він буде переущільнювати дві стінки.
Тому що він ґрунт відкриває, він робить переущільнення двох стінок.
Ну да.
Якщо це монодиск, хоча він, він один диск, але він йде під кутом, ну, під отаким кутом, він оцю точно переущільнює, бо він і...
Одну стінку точно перес. Ну.
А цю ущільнює анкер, який ховається за диском. Розумієте? Він знову ж таки переущільнює. Що робить анкер? Анкер відкриває землю, да? Він просто зрізає верхній шар і ложе насіння на тверду поверхню.
Все время ух- від анкера відходили.
Ну да, ну
А, а,
Щоб, щоб різали
да, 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 да.
да.
диски, а тепер повертаються.
А сьогодні, а, сьо, а сьогодні я бачу, що виходу нема. Ви подивіться на досвід е, е, Канади. Да? Канада сіє завжди в незрілий ґрунт. Ну, тому що в них холодно, і вони сіють ту ж саму
Ні, ну успіх буде.
Набір культур.
Волога, волога ж
сочу, сочевицю.
Набір культур.
буде. І
А?
Набір культур у них робить.
Да, сочевицю вони сіють, вони ж її сіють, не чекають зрілості ґрунта. У них ярові пшениці, які сіють в незрілий ґрунт, і вони сіють анкером.
І канола, ріпак. Ранні культури.
Тому,
Ну, ріпак, пшениця.
да. Тому тут питання в чому, що я сьогодні бачу анкер, особливо на перших етапах, е- коли людина приходить, коли ще ґрунт не готовий, людина приходить, зіштовхається з тим, що в неї переущільнюється ґрунт, і потім ми кажемо, ноутіл не працює. А насправді ґрунт не був готовий до цієї технології, розумієте? Тобто ґрунт має зберігати певну структуру для того, щоб там було е, певна кількість повітря, яка буде давати можливість ґрунтовій біоті працювати. Не буде ґрунтової біоти, буде отаке все поле. Чому завжди ми бачимо там мишатники? Тому що там біота гарніше працює, там живленням забезпечує рослину краще, органіки більше.
Органіки більше. Більше органіки.
І ми зразу бачимо вспишку таку. Тому е, на всіх там семінарах, там, де ми зустрічаємось і спілкуємось, я ж теж вмазався, коли ноутіл зайшов, я вмазався те, що я подивився, Драганчук, е, ноутілер головний, да, він купив собі сівалку Турбосем монодискову. Я думаю, ну якщо ноутілер, е, як кажуть, купив собі сівалку монодискову, значить і мені треба така сівалка. Хоча в мене був Гренплейс, я починав з Гренплейса. Я купую на, на, на підприємство дванадцятиметровий е, турбосем, заходжу ним, починаю працювати. Перший рік нічого, другий рік бачу, що якісь у мене вже відставання є певні, а третій рік я вмазався те, що в мене верхніх чотири сантиметри переущільнених, я нічого не можу з ними зробити, тому що це невидимий посів, так як ми його. Всі стремляться до невидимого посіву, тому що хтось сказав, що так должно бути. Це закон ноутіла такий.
Щоб рядок закрити.
Да, щоб все було закрито.
І я вмазався в це. А потім я, я коли я вже сам мазався, через себе це все пропустив, я тепер всім ходю і кажу, починайте з анкера. Чому? Тому що той же самий Драганчук, він достав С З С два і один, сівалку з-під забора десь, відремонтував її, нею почав сіяти, чи купив нову, він, здається, там дві нових колись купив, там дві нових С З С два і один, омічки, да, там вони називаються, в Казахстані.
Це в Казахстані вони брали.
Да. Він нею сіяв п'ять років, потім він купив е, Агросоюз, знову ж таки, анкерну АТДшку, теж ще сіяв нею. А потім, коли вже у нього структура ґрунта, коли в нього вже біологічна активність ґрунту, тобто у нього вже ґрунт був готовий для того, щоб він сіяв невидимим посівом, він купив собі турбосем і отримав гарний результат.
Це чотири роки.
Тобто починати з анкера.
Чотири роки, так? Да?
Я бачу тільки починати з анкера. Достаємо С З С два і один, є FlexiCoil, Amazon D M C, Amazon Condor. Зараз в Технополі ви випустили таку сівалку анкерну, яка дозволяє це робити з вузеньким анкером. Чому це? Чому це? Тому що анкер все одно обробляє верхніх п'ять сантиметрів. Він завжди дає повітря в ґрунт, він перемішує рештки, він дозволяє, е, якщо, наприклад, е, ну, як, як людина переходить на ноутіл, вона ж не знає, з чим вона зіштовхнеться. А перше, з чим вона стикається, не, не налаштував на комбайні подрібнювач, да? Вийшов, тут плюнуло, тут кинуло, тут взагалі голе, і все. Потім сівалка йде, тут ти настроїв, е, де гола земля, тут треба глибше сіяти, бо волога пішла. А там, де багато решток, треба з ними, з тими рештками щось зробити, і волога там під верхом. А анкер це...
Перемішав.
Він рішається, він буде багато решток, він їх відгорнув, на сторону кинув і пішов. І саме головне, що він оці верхні п'ять сантиметрів, ті, що, чого вони переущільнюються? Тому що крапля падає з неба, б'ється об голу землю, замулюється і утворюється переущільнення. А ми не можемо на початкових етапах ноутіла накопичити достатньо рештків, щоб вони нам закрили поверхню. Да? Це має бути, наприклад, очесуюча жатка, яка положить всю солому, і, і це буде ковьор сплошний. Тоді, да, це якийсь певний захист є. А на початкових етапах немає тих решток, тому ми все одно впираємося в переущільнення. Ми впираємося в переущільнення, тому що ми не навчились не заганяти КАМАЗи в поле, ми не навчились мінімально робити проходи по полю якоїсь техніки. Ну, то нам ротаційку треба загнати, то нам ще щось зробити. Ну і все, і ми впираємось. А потім, я ж говорю, два-три роки людина попрацювала і сказала, ну ті не працює. Тому що отак, грубо кажучи, зіштовхнулася з такою проблемою. І він думає, на що мені цей ноутіл? Я лучше піддискую завтра, спокійно собі посію, так як я знаю. І,
Частково да.
Спокійніше.
і все, і все.
Частково да.
На що мені цей no-till?
Спокійно собі.
Ну що не так?
Ну,
А насправді ж, ну, треба шукати питання в собі, що я зробив неправильно. Тому я кажу, що якщо ми отам на тому полі, на попередньому, що ми побачили, що є переущільнення, не треба далі тягнути там no-till. Треба його зарихлити, вирівняти і почати там no-till знову.
Лемкен спасе.
Ну, чи лемки,
Оборотний.
Так там же, там же Лемкен був недавно.
не, не, неважливо. Можете навіть глибоко задіскувати там на двадцять сантиметрів. Але
А кількість опадів не може бути, що кількість опадів в цьому році, і воно його все посадило.
це ж так відбулося у всіх, розумієте? Тому що осінь дощова була, зимою йшли опади, вона все время сідала, ґрунт сідав, сідав і сідав.
Да.
Тому питань дуже багато, але лучше зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед, чим далі впиратися, впиратися, потім без штанів остався і сказав, да,
Не работа.
Наработали, да?
да, достаємо плуги і пашемо далі. А плуги достаємо, е, скільки вартість диспалива, а скільки треба агрооперацій зробити на полі, а скільки вологи втрачається від кожної цієї агрооперації.
Ну да.
Сьогодні ж, ну, це, це цей рік багато опадів, а ви ж відчуваєте, да, ви на Полтавщині ж відчуваєте вже скільки останніх три-чотири роки ви відчуваєте дефіцит вологи.
Та воно ще ось вже, вже немає їх, якщо що.
Зо- Зона Пирятина, де при е, Зуйковці весняна оранка, доща скільки немає.
Так. Ну, тобто,
Немає.
Ну, а в нас вже давайте там скільки місяць вже, да, практично немає. Ну, це я не вважаю, то три міліметри чи чотири це
Голосове воно не, не рахує. Це
Та
ні, ні, ні о чому.
непродуктивний дощ.
сьогодні були Семенівські теж шість міліметрів.
Ну.
Тоді, коли Полтава заливала, ось, да, в п'ятницю, да, чи в суботу, чи коли
Семенівки, так? Да?
У нас не було тут.
понеділок, не було, Семенівка теж
Ну, місто так, вокруг,
Я ж
Лотвіно
е, навколо міста
кажу, тут, тут
не було.
там доща не було.
три-чотири міліметри випало і все.
Да.
стосовно вологи, перше питання – це прийняти вологу. Якщо ми займаємось класичною технологією, знову ж таки, у нас, ви, ви бачите, пішли проливні опади. Тобто у нас суткових дощів, в принципі, вже немає.
Ну да. Обложних немає, да.
Да. Прийшов, прибіг, пшух і побіг далі.
І в основному пол, полосами.
Полосові, да, полосові.
Що град, що дощ у нас кожен рік.
І що відбу-, що відбувається?
Це не дощ, це лихо.
Да. Це лихо.
Да, да.
Це лихо.
Е, сразу заплескує верхній шар, е, волога не, не може вже впитатися, і вона починає стікати. Тобто це неефективно. Навіть ці міліметри, їх не можна рахувати, можна сказати, в свій залік.
Плюс, да.
Да, тому що це,
З них остається десять відсотків.
да, розумієш?
Все остальне стікає.
Тобто ми маємо прийняти. Як ми можемо прийняти? Ми можемо прийняти, якщо є певний покров ґрунта, да, і цей ґрунт не замилюється, не, не, не замулюється. По-друге, ефективно використати. Чим більше органічної речовини в нашому ґрунті, решток, решток, перероблених решток, мікроорганізмів, вони всі собі тримають вологу. Вони, ну так, знову ж таки, мишатник, да? Там вологи завжди буде більше. Навіть покривна культура, вже ж хто сіє покривні культури, ті бачать, що з Здавалося б, покривна культура має вологу е, на транспірацію втрачати, а вона ще й якось накопичує вологу.
Я бачу, в цій зоні це покривне жито.
Да. Тому що конденсується, конденсується, все одно волога певна конденсується і зберігається.
Там корінь краще.
І знову ж таки, третє питання – це кількість обробок ґрунта. Чи кожна обробка ґрунта, якщо це беремо класичну технологію, це мінус волога. Чим глибше обробляєш, тим більше вологи втрачаєш.
А.
На ноутілі цього немає, да, тому що ми ґрунт не обробляємо. Але якщо ми зайшли в незрілий ґрунт, заплескали переущільнений верхній шар, то навіть ти береш цей верхній шар сухий, знімаєш, там начебто є волога, але рослини не розвиваються.
Передпосівна культивація шістдесят тонн води з
Ну, як зараз, волога є,
Да,
гектара.
волога зараз є, а
да, волога є, але
Мінус.
немає.
вона, ну, не має активності ґрунтової біоти, немає достатньо кисня, е, ну, немає температури, да, тому що біоті знову ж таки треба температура. Але якщо знову ж таки повернемось, чим вища активність біоти, тим вища температура ґрунту. І це взимку, ну, з, з осені. Е, от ми бачимо там, наприклад, де покривні культури посіяні, де постійно йде виділення цукрів в кореневу зону, да? Там е, біота активно працює, і, по-перше, що мінералізуються рештки набагато швидше, по-друге, що е, ґрунт зберігає температуру, і навіть де вже все заснуло, то там продовжується життя. І відновляється вегетація там також раніше. Тобто сама наша головна основа – це ґрунт і життя в ґрунті. Це саме головне. І ми маємо піклуватися про це життя. Тоді воно буде забезпечувати наші рослини, і тоді не треба навалювати. Тому що я кажу, що на даному полі я не бачу сто кілограмів селітри. Ну, в мене таке відчуття, що тут їх нема, що просто, да, що просто посіяне тут без, без добрив.
А вони тут були.
Але ж вони тут були. І це селітра.
Були, були.
Це ми не можемо сказати, що це там амоній там, чи, чи амідна форма, карбамід був, що він не перейшов в нітратну форму, да, і не міг був засвоїти. Він, там вже п'ятдесят відсотків було нітратної форми. І нітратну форму рослина мала взяти, навіть без ґрунтової біоти.
Це ми сьогодні об'їжджав на соняшнику видно. Де от під рядок ложило і, і по бур'яну видно.
Да.
І перепад. Тобто.
Тому питань багато. На цьому полі я бачу, що просто треба вже, як кажуть, вже запити водою, залишити його так, як є, не чіпати, дочекатись тут урожай і робити висновки і не, не допускати їх в подальше. Але цей рік, як кажуть, для того, щоб успокоїти самого себе і вас.
Але це поле одне з кращих з гірчиць, які є на області. Тому що сроки посіву зіграли свою роль. Да, навіть на класичних культурах.
А коли сіялись?
Тут десь двадцять восьме квітня.
Та я не пам'ятаю, по, по числах треба дивитися, що там де записано все.
двадцять восьме квітня тут десь посів.
Ну, гірчицю ми маємо вкинути саму першу, тобто це має бути березневий або крайній випадок, там перші, перші числа квітня місяця.
Ну, це березень.
Ну, тобто це її срок посіву. У нас на півдні це ще раніше, ми маємо там її вкинути.
Лютневі. В,
Ну, перше березня, восьме березня, ну ті, тільки ґрунт ну, вистиг, да, що можна, фізична стиглість прийшла, і ми маємо зайти її посіяти.
Ну, срок як для, ну, срок як для коріандра, таких культур ніж.
Ні, ну ми коли вже в травні місяці, мабуть, їда.
Оце закінчували. Так. Це закінчували витангро.
Да, коріандр взагалі, бачите, зараз є практика така, що його зимовий посів, роблять зимовий посів.
Там, де... Да.
Анкер дає можливість. Я флексикойлом заходив і горох в, ян... в январі сіяв. Ну, тобто анкер дає можливість таких посівів. Тоді, коли приходять оптимальні умови в ґрунті, ну, тобто ґрунт прогрівається, насіння вже лежить там. Ну, але це там важко ловити, тому що має бути промерзання там три-чотири сантиметри. Тобто там дуже коротке вікно.
В цьому році, якщо б так зробили, провокація була б.
Чого?
Проростання. Ну, якщо.
У коріандра?
Ну, на, наприклад, гірчицю чи той самий коріандр посіяли.
Ну,
Воно, воно то холодно, то все сразу тепло було. Ну, в лютому.
ну, у нас в січні місяці вегетація тільки припинилася, десь десятого-п'ятнадцятого січня тільки було припинення вегетації.
З пози, позими, да?
М?
Позими.
По зиму, да. А потім відновлення було, два чи три рази було відновлення вегетації за період зимовий.
Ні.
Ну, тобто такі... Я, я бачу вже по зимі, що буде літо холодне, тому що зими, по суті, її не було.
А дощі будуть?
Дощі? А дощів достатньо було в ос- осінь, зиму, весною, вже опадів скільки випало, тільки ж вони випали не тоді, коли треба.
Ну отож.
І знову ж таки, дощ, він же ж не так накопичує вологу, як сніг.
Ну та звичайно.
Ну. Дощ пройшов, вроді би ти собі знову ж таки в зошит записав.
Бо снігу не було зовсім в цьому році.
Снігу не було?
Да.
Да.
Практично, да.
Не було зовсім, да.
Ну, це ж накопичення вологи ж не таке ефективне з доща. Ти їх знову ж таки, ти їх собі в зошит записав, ці міліметри, але вони не впливають на ту врожай.
Снігу не було, ну а балки понабиралися, да? В цьому году як ніколи.
А тому що все ж цікаво.
В цьому году як ніколи. Появлялися по, практично по всьому району тут у нас, де, де тільки можна балочки.
Та й Дніпро воно повне, ти ж бачиш, що всі, считай, всі дамби, всі, всі водосховища, всі повні під зав'язку.
Ну да.
Кроме одного.
Да, кроме одного, я тільки хотів сказати.
Що, їдемо далі?
Бульбочки натягує.
Як же, ну...
Оце по чечевиця по чечевиці посіяла.
Да, вегетатив.
Ні, тут по сої.
Ну тут посоя, да.
Це по сої, а там в кінці по чечевиця, по чечевиці, да. Чи сочі.
Бачу, вона як недостатній тургор, вона лягає, бач?
Вона сама така є.
Да.
Ні, вона сама така є, вона лягає. Як проблем з бур'янами немає, ну падалиця соняха, але ґрунтові гербіциди, ті, що і на соняшник використовуються.
Ну так. Та і лобода, да. Та і лобода дає теж чорті.
Ну, вже ж лобода чому? Тому що ти
Хорошо, а оцей є Мерлін, да? Мерлін чи як це?
А він не йде.
Да.
Мерлін по ньому
На, ну, на нут, да, він йде, на, на сечовицю не йде.
Ну, ну, чечевиця це не ну.
Не, не йде, да? Чесно кажу, якщо я, якщо я, да, якщо я не знаю, я, ну, що я вам можу сказати?
нема реєстрації, немає.
Зелене, зелене. Бобове, бобове.
Хороше все ж.
Я сразу подумав, що це
Він зараз.
Не в тому місці тільки росте.
Яке не в тому місці.
І вона ціни попереднику по зимі.
Ну, вона краще попередник, ніж нут, да?
Мабуть, одинаково.
Ну, бобові на рівні, мабуть, не знаю. Ну,
Ну, ну, ну, нут, чи це, нут він не такий азотфіксуючий, ну, він не, не фіксує там, не забезпечує наступну
Краще, ніж соя, це, це, це однозначно.
Та й чечевиця ж слабше фіксує, чим, чим соя.
культуру.
Зараз, як в сучасному сільському господарстві культури, які рано звільняють поле, вони є тут.
<laughs> Да.
Якщо це не соняшник, це не горох, а економіка.
Бідний горох. <laughs> Ні, ну якщо його реалізовувати там в січні місяці там, або в березні, то і ціна більш-менш нормальна.
Якщо реалізовувати в пакетиках по кілограму, то нормально.
А після гороха сі...
Горох це сидирати не треба.
після, після гороха сіяти ріпак. Взагалі круто.
ні, пшениця по нутові саме краще показує. По, по сої лучше.
Лучше, чим по сої, да?
Соя з верхнього слоя забрала всю культуру і
Ну да, соя вона досить пізно формує врожай, і вона на, на момент посіву пшениці ти сієш її просто в бідне поле.
Витягує по максимуму.
до моменту посіву пшениці, якщо це брати нут, то є якраз місяць.
Да.
А соя це ми збираємо і сі...
І сразу сіє.
зразу сіємо.
Да.
Тобто вегетації там більше за цей е, рік, чим на нутові чи на чечевиці.
Місяць навіть до двох, як там, як.
Да. За це, за цей час, як якщо дощі випадають.
Понятно, за, за цей час, да, йде певне вологонакопичення, йде мінералізація там якихось решток. Тобто ґрунт працює і виділяє певні поживні речовини для того, щоб пшеницю сіяти не в бідний поле. Тому чим більший період, як ви кажете, між культурами, тим, тим кращий старт у наступної культури. З приводу глибини посіву на пшениці.
Далі рухаємося.
От ви кажете, там, ну, що ну, сієте там шість мільйонів. У мене є досвід Бессарабії, півдня України. Дуже багато там людей не згодні з тим, що там е- мілко сіяти, тому що там переживається вимерзання, що там вузол кущення формується вище, ніж там три сантиметри. Хоча якщо ти на п'ять сієш, то все одно він формується на трьох, якщо на три сієш, він формується. Бессарабія має досвід, вони сіють Грубо кажучи, очищають таку канавочку і в цю канавочку там один сантиметр сіють. Частина насіння взагалі залишається зверху. Чому вони так сіють? Вони сіють так, тому що вони сіють в листопаді місяці.
Пізні посіви.
Пізні посіви. Чому пізні посіви? Тому що у них дуже такий є жорсткий ворог, це егілопс.
Угу.
І вони, вони чекають сходи егілопса, працюють там гліфосатом або там дискатором, і потім всівають пшеницю, щоб не, не потрапити на цей егілопс. І навіть при таких ультрамілких посівах вони сіють там два мільйони, наприклад, да, там норму висіву. І у них пшениця прекрасно кущиться в зимовий період часу. Ну, понятно, що в них трошки тепліші там температури, да, але я просто за чого кажу, що е, важливість глибини посіву е, ну, на пшениці для мене, ну, досить доволі критична.
Ні, набагато тепліше.
Да? Тобто мені треба, щоб був посів на два на три сантиметра і все було на одну глибину. Не було отакого. Коли воно рівномірно сходить, воно розвивається гарно. Тобто і, і конкуренція в ряду має бути, да? Тобто е, норма висіву така. Бо чому, чому знову ж таки ми розширили міжряддя тридцять? Тому що ми хочемо сіяти на два з половиною мільйона, але зберігати конкуренцію в ряду. Тобто не сіє тридцять зернин, сорок зернин на метр.
Тут е, ця ситуація є ось вживу.
Да.
Є жито в кінці жовтня.
Ну, це пізній посів для жита.
два і чотири мільйони для жита, да.
Да.
два і чотири мільйона посіяли, глибина три сантиметри.
Угу.
Тоже прямо поїдемо, подивимось.
Ну і як? Їде.
Ну, Петро Григорович думав над житом два місяці. Сіяч.
Ну, жито сіяти треба перший, перше вересня, перше вересня.
Ну, це сама перша культура, сама довша період вегетації сіяння.
Да.
Економіка.
Да. Тому
Впали у сімдесят тридцять п'ять.
Ні. Як він себе покаже, калібр який дасть. Бо він жирує тут. Це посів сівалки John Deere сім тисяч двісті. Пресіженовський і висіваючий. Точний посів, от і все, що цікаво в даній культурі. Бо вона воно далі.
можливо, всі.
Це сьогодні тільки його промотили.
Так, ну, мотижили имеется в виду між, міжрядка, да?
Міжрядка, міжрядка робив.
Ну, а тут був цей Мерлін застосований?
Ні.
Чи ж який тут був ґрунтовий захист?
Тут був ацетофлор і рейс.
На рейсів не
Ну, соняшник нічого не реагує. І Мерлінові теж там теж поставили.
Ні, ну соняшник то понятно, я ж.
Мерлін, Мерлін не буде контролювати падалицю, рейсер не буде, тому що має реєстрацію на соняшник. Але він саме м'який до культури нуту. В Україні це реєстрація тільки на уровні що у нас там.
Да.
Розкущилося. Ось подивіться, то есть в середньому ось, ось яка рослина поодинока, ось. Все, скільки вирвав. Там воно до десяти, да, до десяти паганів.
Та ну дев'ять-десять штук точно.
Ну тут щільність посіву висока. Я бачу, що не всі зійшли чомусь.
Селітру видно тут?
Селітру тут видно. Ні, ну дивіться, навіть ось нижнє листя ще зелене.
Фунгіцид був тут.
Да. Стан, ну, стан до...
А який фунгіцид?
Бампер супер. Прохлораз і пропіконазол.
Профлораз це така серйозна ДВшка, що капець, гаса все, що можна.
Ну, на нулю треба її тільки працювати.
Одна із, сам, одна із самих дорогих ДВшок.
Решт так багато.
Профлораз.
Це що, чи воно Адамовський чи що?
Так. Ну да, ми Ізраїль.
Да, бампер супер да. Це як у мене на, на полі торба, поняв, тільки бампер може спасти.
Да.
Да, от якщо поле десь, да,
Бампер супер, бампер супер. Бо бампер це двісті п'ятдесят пропіконазол.
десь, это, десь якщо поле достається, поняв, що там, ну, це бампер використав, там згоріло все.
Зараз.
На, навіть птички дохнуть.
То серйозно, блядь.
Та ні. Ні, птичок воно не бере.
<laughs> Це серйозно, блядь.
Я, шут, я шуткую, да.
Ой, так дивись, що лягає, глянь, положило опять, глянь.
Ні. Ні, ну то, що лягає жито, то понятно, погодні умови так склалися, і висота яка, рострегуляції не було.
Ну,
Ну да, тут
Не було.
Ну і ну, саме головне, що стан, що, що стан, бачиш, що все листя живе повністю.
висота, блін. Півтора метра. Ну да, до самого низу.
Да.
Повитрусували його.
Гарний восковий наліт, бачите на ній.
Угу.
Скільки? Вісім, вісім, вісім стебел.
Да, дуже щільний колос. Да. Дуже
Отож, блядь, агрономи.
Етерна, етерна.
Реклама, реклама К В С.
К В С точно.
Да.
Етерна.
Ну тут щось сипне.
Це ми виріжемо. <laughs>
<laughs> Тут щось сипне.
Так это, а канистру бампера Сергея Леонидовича за рекламу.
А ви пробували еф два сіяти його? І що?
Да, F три, е, Гутіно, F три, F чотири, роз, четвертий розпад вже пішов, все.
І як? Вже розпад пішов, да? Ну можна, в принципі, еф два трошки балуватися, да?
Три, три, ну F два хорошо, F три, а F чотири, F чотири вже,
Хіба питання по густоті, мабуть. Як воно кущиться?
Що, що, що воно може менше кущитись, да?
Ніхто то.
Але я думаю, що в мене ж досі, в мене знайомі є такі, що сіють і по шістсот, і по вісімсот тисяч пшеницю одеську. То я думаю, що з потенціалом до кущення тут більш критичне, мабуть, буде срок посіву.
ну, може, не знаю, як.
Але у вас по нуту ви ж можете сіяти раніше.
Дозволяє, є воно, да.
Ну, гірчиця.
Та ж Чечевиця та сама.
Ну, у вас під зернові дуже, дуже класні попередники.
Григорій,
Соняш, соняшник сіє.
Тільки вони не працюють щось.
Григорович, два роки назад такого жита не було.
Соняшник сієте, бо, бо бачу, що с- рештки вроді би соняшника тут були. Ну, тут був, був тут соняшник на цьому полі?
Ну, три роки назад.
Три роки тому, так?
Соняшник, пшениця, нут, жито.
Да? Угу.